Вітаю, друзі! Мене звати Богдан. Ми знаходимося з вами у великій оптовій гуртівні квітів у місті Києві. Ми займаємося тим, що завозимо квіти в Україну з-за кордону і розповсюджуємо їх по квіткових крамницях в усій Україні, де на полицях ви можете їх переглянути та обрати для себе будь-які екзотичні варіанти для букету. В наших програмах я знайомлю вас з новинками в квітковому бізнесі, які бувають тенденції в сучасних букетах, які використовуються квіти, та з різними тенденціями в збиранні букетів з особливих приводів. Звісно, у флористиці не буває якихось обмежень або стандартних правил, але з різних приводів краще підбирати більш актуальні букети саме до подарунку з цього приводу. Сьогодні ми з вами зробимо класичний букет в однотонній гамі. Я маю на увазі, що всі складові цього букету будуть у монокольорах. Для цього ми використаємо абсолютно різні квіти, різні їх текстури, але кольорова гама всього букету буде проходити по одній лінії. Сьогодні ми з вами використаємо шикарну класичну садову троянду. Ця троянда надзвичайно схожа на піон, і дуже часто споживачі навіть впевнено кажуть, дайте мені ось цей піон, але все ж таки це класична садова піоновидна троянда. Наступне, що ми використаємо в нашому букеті, це гвоздики. В нашому букеті вона буде представлена в такому ж кольорі, як і троянда. І далі наступне, що ми сьогодні використаємо в букеті, це еустома. Надзвичайно популярні зараз квіти. Вони ціняться своєю пишністю. В даному випадку наш букет не буде розмашистий, він буде більш щільної, охайної текстури, округлої правильної форми. Тому, коли ви готуєте квіти для того, щоб вже збирати букет, максимально зачищайте квітку, аби вам було зручно його збирати, оскільки скріплення нашого букету буде не посередині, а десь ближче до бутона квітки. Тому необхідно перед тим, як почати збір букета, ретельно подбати, щоб всі квіти у вас були добре зачищені. Для квітки це непогано, оскільки ми знімаємо листя, яке відтягує на себе зайву вологу, і квіти будуть стояти довше. Те ж саме намагаємося зробити з гвоздикою. Тут все легше, тут листя майже немає, але все одно стовбур треба очистити.
Коли ви використовуєте еустому, ви можете бачити, що є такі відгалуження. Для того, щоб було легко збирати букети, він був правильної форми, можна їх зняти, використати. Тут досить довге стебло залишається. І також знімаємо все листя. Взагалі, для того, щоб букет вийшов гарним, ви маєте правильно підготувати квітку і правильно її зачистити. Наші квіти підготовлені, тож приступимо до збору букету. Починаємо з двох квіток і далі спіраль буде дуже легко лягати. Спіральна техніка існує для того, щоб коли букет вже буде підходити до готовності, кожну квітку можна було поправити, щоб вона зайняла своє місце. Вже тільки почавши збирати букет, ми можемо побачити, наскільки вигідно в букеті виглядає моногама кольорів, коли це один колір, але текстури квітів відрізняються. Букет виходить дуже вишуканий. Еустому можемо розміщувати таким чином, щоб вона була і в один рівень з іншими квітами, і деякі бутони трішки виглядали. Це надасть пишності та легкості нашому букету. В класичному букеті, коли він буде готовий, ми це дуже добре побачимо. Я виставляю квіти таким чином, щоб центр букету був трошки вище, і далі по дузі букет був округлий. Тобто центральні квіти вони йдуть на рівень вище, і всі далі по колу трішки на рівень нижче каскадом. Тоді букет буде округлої гарної форми. І правильно зібраний букет по спіралі ніколи не розсиплеться. В класичному букеті ми не використовуємо якихось незвичайних форм асиметричних, коли на себе виділяє центр уваги якась конкретна квітка. Всі квіти займають свою нейтральну позицію, і це виглядає досить елегантно, гарно і стримано. Коли ви використали майже всі квіти і однобутонні гвоздики та троянди у нас закінчилися, краще залишити для себе на підбивку еустому. Вона допоможе зробити в кінці форму нашого букета просто ідеальною. Підбивка, я маю на увазі, що ці квіти розташовуються знизу. Якщо ви бачите, що вже форма вашого букету вирівнялася, все на своїх місцях, не обов'язково далі продовжувати використовувати всі квіти, які ви підготували, аби не здорожчувати вартість букету. Букет майже готовий, приступимо до його зв'язки та декоративного пакування.
Наш сьогоднішній букет – це букет в монокольоровій гамі, тому для його декоративного пакування ми підбираємо упаковку точно в таких тонах, як і сам букет. В даному випадку буде два схожі тони, квітки теж трішки переходять градієнтом з одного тону в інший, і це дуже добре підкреслить його вишуканість. Оскільки букет круглої класичної форми, застосуємо трішки специфічний спосіб пакування. Довгі стебла нам взагалі не потрібні, тому підрізаємо квіти. Можна не жаліти, можна коротко. Беремо декоративний папір і складаємо прямокутник у два рази під кутом. Ось таким чином. І акуратно по колу виставляємо листи декоративного паперу. При оформленні букету дуже важливо пам'ятати, щоб не затискати і не зжимати квіти. По-перше, вони так будуть краще дихати, і по-друге, ну, це буде просто негарно, якщо папером будуть стиснуті квіти. В класичному букеті не використовуйте велику кількість декоративного паперу, не потрібно його робити об'ємним, але розміщуйте його так, щоб не закривати красу самого букета. Завершуємо, звісно, пакування тим, що закриваємо стебла квітів. Тож наш букет готовий. Ми можемо побачити справді, що не потрібно для розкішного букета велика кількість різноманітних кольорів. Букет в одній кольоровій гамі виглядає надзвичайно вишукано. Такий букет ви можете подарувати з будь-якого приводу, особливо коли йдете на день народження або на весілля. Тож даруйте квіти з приводу та без, та не забувайте радувати своїх близьких. З вами був Богдан Лоза. До наступних зустрічей.